Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблі ворошилка Сонечко. Працюємо різними видами оплати, як і готівкою, так і з оплатою на НДС, з оплатою на рахунок ФОП. Також відправляємо до території Молдови, Литви та Латвії через перевізників. Номера телефонів перевізників будуть в описі до цього відео. Сьогодні у нас на огляді ось такі ЕВА килимки до тракторів МТЗ, мала кабіна. Йдуть вони у нас трьох кольорів, на всіх сіре полотно, одинаковий колір, тільки відрізняється колір окантовочки. Червоний, чорний або ось такий синенький. Також вони відрізняються по формі залежно від того, чи є у вас на торпеді зліва, знизу, ось як можете бачити, ось такий виступ. Якщо він є, то вам потрібно буде такий коврик, якщо немає, то ось такий варіант. Як правило, його називають вухо. На малій кабіні, на торпеді, знизу зліва такий у вас виступ невеличкий. Ось як можете бачити, так, вже вирізані отвори, все підігнано, вам його положить тільки та і все. Також в наявності є у нас в магазині не тільки на малу кабіну, а й на велику від 80 до 1221 МТЗ. Також в наявності в магазині є інші і резинові коврики на велику, на малу кабіну, і також інші варіанти запчастин є в наявності в нашому магазині. Як нашого власного виробництва, наприклад, ось такі автосцепки різної довжини, від вома до краю, різної товщини, для того, щоб товстіший метал, для того, щоб щось тяжке возити, і не тільки. Різні варіанти. Шестерні різні є в наявності, оригінал, не оригінал, як можете бачити, перед вами все є. Хто бажає щось замовити, можете зв'язатись з нами, номер в описі до цього відео. Також там є посилання на наш інстаграм, на наш сайт. Можете переходити, дивитись, там також буде багато чого цікавого. На все добре, до побачення.